Сьогодні у міському будинку дитячо-юнацької творчості відбулося нагородження переможців та учасників конкурсу малюнків, метою якого є формування серед учнівської молоді нетерпимого ставлення до будь-яких проявів насильства.
З 25 листопада по 10 грудня відбувається всесвітня акція «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». Третій рік поспіль Кременчуцька міська територіальна громада проводить міський конкурс малюнків «Стоп насильство». Цього року на конкурс було подано 101 роботу.
29 з представлених робіт у першій віковій категорії – 6-9 років, 52 малюнка у другій – 10-13 років та 20 у третій – 14-17 років. Кожен учасник конкурсу намагався вкласти різний сенс у свій витвір.
Я подумала, що подивились люди на цей малюнок та зробили висновок, що не можна бити дітей і насильство їх.
А я запланувала у цьому малюнку намалювати те, як діти можуть страждати від булінгу, який відбувається у інтернеті. Бо діти можуть дуже-дуже бути крихкими, вони можуть зробити будь-що потім.
Я хотіла визвати емоції у людей цим малюнком, щоб вони не мовчали про насильство у своїй сім'ї. Я дуже рада, що я не стикалась з таким і не хочу, щоб хтось з моїх близьких стикався з цим. Це, як на мене, це жахливо. Про це повинні казати на кожному кроці, це повинні знати всі.
Першість у кожній номінації здобули Діана Компанієць, Анастасія Каратаєва, Таїсія Бойко та Софія Фунікова.
Усі роботи були оцінені, вони дійсно виконані чудово. Діти талановиті і висвітлили тему і мету самого конкурсу.
Кращі конкурсні роботи будуть представлені у вітрині третьої філії міської публічної бібліотеки на вулиці Соборній з 8 по 18 грудня. Тож усі бажаючі зможуть особисто насолодитися творчістю кременчуцької молоді. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.